Десятеро людей отримали поранення унаслідок ворожої атаки по обласному центру. Серед постраждалих, на жаль, є діти. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Упродовж доби окупанти завдали 247 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ гатили з авіації та важкої артилерії. Також застосовували безпілотники різної модифікації. Надійшло 78 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури, додали в ОВА. Унаслідок російських атак у Кривому Розі постраждали 17 осіб. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Медична допомога знадобилася 14 із них. При цьому 8 осіб залишаються в лікарні. Стан усіх пацієнтів оцінюється як середньої тяжкості. Пошкоджено готель, магазин, адміністративну будівлю, навчальний заклад та 7 багатоквартирних будинків. Також постраждали близько півтора десятка автомобілів, включно із 3 пожежними машинами, 3 поліцейськими службовими авто та каретою швидкої допомоги. У місті працюють штаби, куди можна звернутися із заявами про пошкоджене майно. Водночас проводиться видача будівельних матеріалів, а також забезпечення людей їжею і гарячим чаєм. Також російські війська не припиняли обстріли Нікопольщини. Протягом ночі здійснювали артилерійські удари по Марганецькій громаді, а вранці обстріляли райцентр. Постраждалих та загиблих немає. Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину. Одна людина загинула, ще семеро отримали поранення. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 11 населених пунктів Херсонської області. Російські війська поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад, адміністративну будівлю та житлові квартали населених пунктів області. Пошкоджено багатоповерхівку та 8 приватних будинків. Також понівечили сільськогосподарську техніку.